Всім привіт! З вами Ольга Ковальова, і ми продовжуємо серію термінів, які в Данії означають не те саме, що і в Україні. Дуже часто ви можете побачити серед вступних вимог такі ось зазначення, як, наприклад, англійська рівня А, там, данська рівня А і так далі. Так? І ми звикли до ось цієї системи. Ми знаємо, що у нас буває English ось цих рівнів А1, А2, Б1, Б2 і С1, С2. Ну і так само і данськ є такою ж градацією, так? Але ми знаємо, що тут А рівень це найнижчий, і далі йде все по наростаючій. Тобто С2 – це найвищий рівень. Це міжнародна система оцих рівнів, і воно може застосовуватися як і до англійської, так і до данської, до інших мов також. Але якщо ми будемо поступати до данського навчального закладу, то дуже часто серед специфічних вступних вимог ми бачимо якраз от данськ А чи англійськ А без оцих номерочків, так, просто А, Б, С. Давайте розберемося. В Данії існує своя система, це рівні, які викладаються в данських навчальних закладах. Тобто це може бути folkeskole, це може бути гімназія. І от якраз рівні А, Б, С – це гімназичні рівні. І тут навпаки рівень А є найвищим, а рівень С найнижчим, на відміну від цієї міжнародної градації. Ну і знову таки тут може бути і данська А, і англійська А, і так далі. Є також оці рівні Д, Е, F і Г, які відносяться до folkeskole і до 10 класу. Також є оцей проміжний рівень Д, наприклад, це між 10 класом та першим роком гімназії. Тому не плутайте, дуже часто серед вступних вимог можна побачити і те, і те. Якщо ви бачите просто рівень А, Б, С без оцієї цифри після цього, то йде мова про данську систему гімназичних предметів. Якщо ми бачимо ось ці індикатори з цифрами, то мова йде про міжнародну систему. І дуже часто саме міжнародна система використовує, коли мова йде про вступні вимоги мовні для іноземців, а ось данська система використовується тоді, коли мова йде про специфічні вступні вимоги, які стосуються всіх, незалежно від того, чи це данець, чи це іноземець. Все, на цьому дякую за увагу. Побачимось в наступних випусках.